Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. Вже закінчився в мене відпочинок, і я говорила вам, що я відпочивала на кемпінгу. Тому отримала багато запитань, скажіть, будь ласка, багато з вас шукає бюджетний варіант і хотів би відпочити, але або не знаєте, куди поїхати, як поїхати, тому вирішила зробити це відео. Я розповім про відпочинок на кемпінгплац, і є 5 різних можливостей, 5 варіантів. Залежить від вас, залежить від того, скільки фінансів ви маєте. І ще така дуже важлива річ – це коли ви їдете у відпустку. Нічого не відрізняється від відпочинку в Україні, коли ми відпочивали 3 місяці влітку, дуже дорогі ціни. Дуже високі ціни і, в принципі, краще за все їхати відпочивати у вересні. Ціни відрізняються, можливо, в 100%. Ми, наприклад, їхали перші 2 тижні канікул в Баден-Вюртемберг, і ціна 50% нижча останні 2 тижні. Тому багато намагаються взяти відпустку, особливо, скажімо, в кінці літа, як то кажуть, бархатний сезон. По-перше, що ви можете зробити? Німеччина має кемпінгпляци, Італія, Австрія, люба країна має кемпінги. Ми, наприклад, відпочивали в цей раз в Хорватії. Що ви можете зробити? По-перше, Google вам в допомогу, ви гуглите кемпінгплац і шукаєте територію міста. Ми були в Хорватії, в районі, який називається Істрія, і кемпінгплац знаходився коло міста Ровінь, він називався Кемпінг Поларі. Який варіант? Перший варіант, якщо у вас є вонмобіль. Ну, я думаю, що багато українців не мають вонмобіль, які приїхали. Його можна знімати, але це, в принципі, дуже дорого. Вонмобіль, скажімо, цікавий тим, що ви просто автономні, ви можете стояти майже в усіх країнах безкоштовно на любому паркплаці. Є в Австрії особливо багато заборон. Є такий, значить, намальований той вонмобіль і перекреслений, тобто ви там не можете, наприклад, стояти в деяких містах. Але це залежить від того, яка країна, просто треба дивитися. Другий варіант – це Wohnwagen. Wohnwagen – це отой прицепчик, так, який чіпляється, скажімо, до машини. І там ви також автономні, там є ліжко, там є, ви можете їсти приготувати, є плита, помити посуд. Ви їдете до кемпінгплаца і там ви знімаєте пацеля. Що таке пацеля? Пацеля – це така маленька діляночка, куди ви ставите вашу карету, на якій ви приїхали. Варіантів багато, тому я зараз не можу вам назвати ціну, оскільки, ще раз, залежить від часу, коли ви їдете, залежить на чому ви їдете і скільки людей.
Інший варіант — це може бути, ви приїжджаєте на своїй автівці і у вас з собою є палатка. Тому ви ставите свою автівку, коло неї ставите свою палатку і, будь ласка. Зараз розповім ще про те, які є можливості, що ви можете ще робити на кемпінгах, це дозвілля і інші речі. Ви приїхали своєю палаткою, ви платите зазвичай за місце і за кількість людей. Діти дешевше, дорослі, скажімо так, дорожчі. Інший варіант – це mobile home, тобто це такі маленькі дерев'яні автономні будиночки, які стоять в певних містах на кемпінгу, і там є також маленький будиночок, тобто вони дорогі. Колись мене знайома їздила в Італію, вони платили 2,5 тисячі за 2 тижні, за 10 днів на трьох. Тобто, наприклад, я вважаю, що це дуже дорого. І останній варіант ще є, вони називаються отакі не вон, як назвати, такі маленькі прицепчики стоять, да? От Wohnwagen, та, який чіпляється, отой вагончик, давайте назвемо так, давайте назвемо його вагончиком. Отой вагончик, який чіпляється до автівки, да, вони також стоять. Перед ним така палатка, і там також є і плита, і ліжко, і повністю весь посуд, тобто вам нічого не треба з собою вести. Ви можете це також знімати. В своїй групі «Фенікс» на Фейсбуці я показувала фото, там, де ми відпочивали, я показувала фотографії різних можливостей відпочинку. І колись фотографувала, наприклад, також був скрін, як дивитися, де можна зарезервувати цей маленький будиночок. Або ви приїжджаєте з палаткою. Це також можливо, дуже багато людей їздять з палатками. Палатки на двох, на трьох, на чотирьох, ви знаєте, зараз абсолютно нереальний світ палаток, можете купити все, що завгодно. Можу вам радити придбати палатку використану, наприклад, на eBay, буде набагато дешевше, оскільки деякі люди купляють просто, щоб показати, що хочу купити палатку, а взагалі не знають, що то таке. І вони продають палатки, які коштують тисячі, дешевше там за 200 євро. Але в мене в знайомих, наприклад, одна така палатка вже 14 років, тобто все нормально. Я спала 2 тижні в палатці, було дуже цікаво. Останній раз це було, коли я була на останньому курсі університету, ми їхали на Дністер. 2 тижні на землі в палаці, що можу сказати? Не цукор. Я тепер знаю, скільки в мене кісток і де вони всі знаходяться. Але дуже цікаво. Тепер, що у вас є на кемпінгу? І незалежно, чи це в Німеччині, чи це в іншій країні, у вас там є, як завжди, санітарні будиночки. Тобто ви приходите, Чоловічий туалет, жіночий туалет, чоловічий душ, жіночий душ. Також є спеціальне місце, ви можете помити посуд. У нас завжди була така миска, знаєте, як в мене в бабушки в селі, така велика, вона бабушка завжди посуд мила в мисках. Да? У нас одна миска є, щоб помити, обмити, в помиї вилити, а, значить, інша далі, щоб мити. Тобто, хто був, хто знає, як це відбувається. На кемпінгу трошки по-іншому. У вас є велика там раковина, ви приходите з посудом, помили і помили за собою і пішли. Є пральна машинка, але цього разу, чесно вам скажу, трошки була в шоці, оскільки це коштувало 7 євро. Дуже дорого, як на мене. Минулого року чи позаминулого було 3 євро. Тобто ціни змінюються, я про це говорила. На тому кемпінгу, де ми були, він називається Поларі. Там є басейни, тобто ви можете безкоштовно, будь ласка, купатись. А, до речі, ці санітарні будиночки, їх миють. У мене таке відчуття, що там жінка 24 години жила, яка прибирала, тобто там було настільки чисто, просто нереально. От в Хорватії було чисто, в Італії трошки було грязно. Але, знаєте, як діти бігають, буває, ну, батьки винні, оскільки вони не навчили дітей, що якщо ви сходили в туалет, то треба помити за собою якісь сліди, вибачте, вашої продуктів вашої життєдіяльності, давайте назвемо це так. Але, в принципі, дуже-дуже чисто. Так, значить, там є басейни. Будь ласка, заходьте, різні види басейнів, чистий пляж. Є можливість взяти в оренду різні види, вибачте, види лодок від маленької лодки, да, падельбот, закінчуючи джетські і катамарани, і третбот, коли ви просто педальні, да, лодки такі. Тобто, ну, ми знімали, це коштувало 20 євро за годину. Наприклад, нас шестеро було, ми їздили і крутили педалями там, плавали годинку. Є надувні замки, особливо в кого маленькі діти, просто краса, там сидить людина, дивиться. Це коштувало 11 євро за півгодини, якщо я не помиляюся, на тому надувному замку по воді поганяти, побігати. Це ви можете взяти. Велосипеди можете взяти на прокат. На території кемпінгу знаходився магазин, ну щось типу нашого Лідлу. Потім є дитяча кімната, там діти гралися, комплекс різних і більярд, і якийсь хокей, настольний теніс, все що завгодно. І є для дітей, значить, ви могли здати свою дитину туди, як то ж, дитяча кімната, хтось за нею щоб дивився. Тобто все це дуже добре продумано. Також є сполучення до міста, і ви можете... Ще один прийшов, я вибачаюсь, в мене сьогодні день котів. Ларс, заходь, тебе ще не було в кадрі. Значить, ви можете поїхати до міста, наприклад, ми їздили в Ровінь і дивилися там місцеві достопримічательності. Ще є цікавим те, що, наприклад, в цьому кемпінгу, так, в Хорватії, стояв чоловік і пропонував різні подорожі. Ви можете поїхати на екскурсію, на лодки покататися. Так, я вибачаюся, Ларс, ти вже дуже сильно розбігся. Да. Подивитися на дельфінів, подивитися на заход-восход сонця. Тобто ці всі пропозиції у вас є. Дуже класна річ, да. Це майже, я кажу, Ватикан в Римі, ще тігра встав. Господі, в мене, вибачте, не відео сьогодні, а котячий день. Сідайте, заскучали вже за мною. Коли мама ходить на роботу, коти скучають. Приходжу додому, треба зразу всіх погладити. Тобто кемпінг – це дуже класне місце для відпочинку. Ви можете, наприклад, якщо ви подорожуєте з вонмобілем, ви можете приїхати, переночувати дві ночі і поїхати далі. Тобто замовлення на день, на два, на три, на чотири, залежно від того, де в них є місце. Сама ця пацеля, як вона виглядає? Там сосновий ліс. І не знаю, я фото кидала, да, хто займався кемпінгом, взагалі ви на всю інформацію знайдете на сайтах отих Campingplatz. В Німеччині, дивіться, останній час такий кемпінг я бачила, коли ми подорожували на кораблику з Хайдельберга до Некаргемюнду. Там є така, значить, дуже класна діляночка, і коли ви пливете на кораблику, ви можете побачити там, де Некаргемюнд, трошки далі є Campingplatz, вони їх відкривають в основному влітку, да, і взимку вони бувають зачинені, оскільки взимку люди дуже сильно не подорожують. І ви бачите там і в палатках, і з тими домиками є Dauercamper. Тобто ті, хто отой має свою діляночку, там стоїть той прицепчик, і він вже на віки вічні там став. Сміються, оскільки, знаєте, буває, люди там, знаєте, там стіл поставлять, столи, і ці Gartenzwerg. Gartenzwerg – це наш Garten – це сад, а Zwerg – це гномик. Да? Оці гномики, які в садочках, ви бачите, в бабусь стоять, то сміються, кажуть, Dauercamper, да, в них завжди оці гномики. Тобто і навіки поселилась, де вода і соловій, як то кажуть в нашій пісні. Тому це дуже цікава культура. Люди, які займаються таким видом відпочинку, це в них в крові просто, їм подобається, вони купляють собі грілі. Один мужик навіть 3 різних гріля поставив. Там є свічки, є гамаки. Люди настільки класно роблять це для себе. Хтось привозить прям ротандрову ту мебіль постав. Ну, дуже-дуже цікаво і класно. Хтось, дівчатки, в мене писав коментар, будь ласка, скажіть, ми з сином хотіли в палатках подорожувати. Беріть сина, беріть палатку, гугліть там, де ви живете, або шукайте берег річки, щоб, знаєте, класний був краєвид. До речі, слухайте, я в Кобленці була. Хто в Кобленці живе чи був, там також є Campingplatz прямо на берегу, де є Deutsches Dreieck, да, німецький оцей трикутник, там прямо на другій стороні річки, що там у нас Мозель і ще одна річка, да? То там на другій стороні є той кемпінгпляц. Тобто ви можете там запитати, якщо ви хочете, і буде вам краса подивитися. Німеччина має дуже гарну інфраструктуру того, що стосується кемпінгу. Є питання, пишіть. А ще краще, Google вам знов-таки в допомогу. Гугліть кемпінг, який коло вас знаходиться недалеко, питайте. В основному краще написати мейл. Воно відповідає дуже швидко. До речі, в Хорватії всі розмовляли німецькою, англійською, тобто проблем спілкування абсолютно немає. Що я вам ще хотіла розказати таке цікаве? Це справді філософія. От знаєте, це справді філософія. Я ходила в штанах для йоги, це таке, знаєте, розслаблене, без косметики, просто от, як то кажуть, намасте. Мені дуже сподобалося і сподіваюся, що якщо ви цього виду відпочинку ще не знали, то ви зможете для себе відкрити щось нове. На все добре!